Шановні, наш ефір триває, я Дмитро Тузов, і трошки поділюся своїми міркуваннями. От у нас щойно був ефір, в якому прозвучало, що Україні, щоб не перетворитись на сіру зону між російсько-китайським блоком і цивілізацією, треба бути максимально сильною. Та, я думаю, що ви зрозуміли, що ми будемо говорити зараз про економіку, але не просто про економіку, а про те, що як зробити країну, в якій ми хочемо жити. Я колись дуже-дуже-дуже давно був в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це було ще навіть до війни 2014 року, щоб всі заспокоїлись на всяк випадок. І там спілкувався з місцевими і запитав: слухайте, ну я все розумію, нафта, газ, все це дорого коштує, але я собі подумав, що за певних обставин цю і нафту, і прибутки від нафти, і газ, все це легко було би вкрасти і перевести в якісь банки десь в Швейцарії чи в іншій країні, і щоби там заможно жила еліта. Ну, всі ці панти для еліти, ламборгіні, палаци, вертолітні майданчики, гольф-клуби і все таке інше. Це ж не складно зробити. Натомість ви в пустелі побудували країну, в якій середньостатистичний араб замість «Жигулів» використовує новенький «Лексус», ну і живе в людських умовах. На що я почув відповідь, знаєте, у нас були оці основателі держави, які сказали, араби в нашій країні так натерпілися, що відтепер ми зробимо так, щоб вони добре жили. От, шановні, знаєте, переносячи це на нас, ну українці за свою історію так натерпілися, от всього натерпілися. Давайте вже припинимо імітації, давайте припинимо обманювати один одного і створимо державу своєї мрії. Я розумію, що це важко під час війни. А скажіть, у нас хіба є вибір? Ну, отже, Павло Себастьянович, підприємець і громадський діяч, сьогодні з нами в ефірі. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Знаєте, чому я вас покликав в студію? Я побачив повідомлення про те, що Україна потрапила до списку країн з найбільш, тут так сказано, я дослівно, пекельними, токсичними податковими системами. Відповідний рейтинг під назвою Tax Hell Index 2023, він так і перекладається, податкове пекло 2023, склав американський фонд 1841. Я, відверто кажучи, не знаю, наскільки це об'єктивно. Ви нам допоможіть тут, будь ласка, розібратися, тому що, ну, от є певні дослідження, коли вони звучать радикально, інколи починаєш розбиратися, а там не враховано маса параметрів, наприклад. Та? Ну, наприклад, можуть сказати, Київ з найбруднішим повітрям в світі.
Угу.
Починаєш розбиратися, і насправді це не так.
Угу.
А в цій ситуації наскільки об'єктивно діяли ті організації, які складають цей рейтинг, на вашу думку?
Ну, я думаю, досить об'єктивно, тому що вони використовували публічні дані Міжнародного валютного фонду, Світового банку, тобто все це, що ми можемо побачити. Тобто, навпаки, <laughs> вибачте.
Та, трошки далі від мікрофону. Та, даруйте, даруйте, так.
Да, і ну, тому вони є такий міцний фундамент, тому що цифри є з таких поважних організацій. Але вони застосували таку методику, де цифри податків самих, там, розмір податків, це не ключове. Тобто ключове – це захист права власності, це розмір державного апарату, як ну, відносно до самої держави, розмір податків відносно до ВВП. Тобто, якщо, наприклад, у нас і в Естонії розмір податків однаковий, однак там 28 тисяч доларів на душу населення, а в нас 4 тисячі доларів на душу населення, тобто розмір такий ВВП. Тому, звичайно, відносно Естонії ми дуже низько. І от таких параметрів дуже багато, це такий оригінальний підхід, але сьогодні я буду просто простими словами розказувати, чим наша податкова система відрізняється від європейських податкових систем, які мають майже такі самі розміри податків. І ми побачимо, чому це пекельна податкова система.
Оце важливо, так, зрозуміти, що ж відбувається, тому що досить часто говорять, що, слухайте, ну, що ви скиглите із своїми 42% податку на фонд зарплати, так? Ну, в інших країнах, Франція, самі французи кажуть, країною, де переміг соціалізм.
Угу.
І я розумію цю модель, тому що там пішли з самого початку таким чином, щоб не було олігархів, які контролюють.
Дійсно.
От кілька сімей чи кілька кланів контролюють цю країну, так? А з одного боку, таких от надзвичайно багатих людей, які не за рахунок свого бізнесу, а за рахунок, ну, певного наближення до влади, використання ресурсів стали такими надбагатими. Але водночас і немає бідних людей. І тому досить часто кажуть, що ну, припиніть скиглити, в країнах Європи податкова система ще жорсткіша, ніж в Україні.
Угу. Ну, дивіться, коли ви отримуєте зарплатню, наприклад, 7 тисяч євро, і половину віддаєте в вигляді податків, у вас залишається 3,5 тисячі євро.
Але це не маленька зарплата, навіть для країн Європейського Союзу.
Да. І на 3,5 тисячі євро ви можете жити нормально. Кожного дня в ресторанах харчуватися, ну, дозволяти собі нормальне життя. Коли ви отримуєте 12 тисяч гривень, то віддати половину якось, ну, на 6 тисяч вже важко жити. В цьому різниця. Тобто можна сказати, що податки такі самі, але за низький рівень життя не дозволяє нам на решту зарплатні нормально жити. Тому для нас таких податків, особливо для тих людей, які отримують близько до прожиткового реального мінімуму, а прожитковий реальний мінімум сьогодні це 8 тисяч гривень, Ну не можна оподатковувати зарплатню, яка 8 тисяч гривень. Менше не можна вже, все. Тому,
Добре, але і для Європи 7 тисяч євро – це висока зарплата вважається.
ну, висока зарплата, да, звичайно.
Висока, так. Ну, тобто середня у них 2-3 тисячі, мабуть, євро середня.
Ну такі високі. Ну, наприклад, в Великобританії 2,5 тисячі фунтів. Тобто це десь 5 тисяч доларів, це середня зарплата.
Висока зарплата.
Угу.
Висока. Слухайте, можливо, все пояснюється війною, а чого ви ще хотіли в країні, яка веде таку виснажливу війну?
Ну, для цього давайте подивимось на нашу податкову систему і задамо питання, коли виникла ця податкова система. Ця податкова система виникла за часів, скажімо так, Ющенка. Тобто вона сформувалась повністю. За часів Кучми ще вводилася там спрощена податкова система, впроваджували податок на додану вартість, а при Ющенка вона вже була повністю сформована в такому вигляді, як вона зараз є.
А Ющенко ж вважався реформатором.
Ну, можливо, можливо.
Помаранчевий майдан стояв, ми ж все пам'ятаємо.
Я не знаю, я слідкував за його, скажімо так, трудовою діяльністю, починаючи з банківської сфери. І я бачив протокол на російській мові, де пан Ющенко давав пояснення, куди зникли 500 мільйонів доларів з Банку України.
500 мільйонів доларів.
Да. Тобто я не думаю, що він був дуже великим реформатором, тобто люди, які керували Національним банком і Банком України,
Так а принагідно, куди ж поділись 500 мільйонів доларів?
<laughs> ніхто не знає, закрили справу.
Закрили. Це традиційно.
Да, залишились тільки протоколи допиту.
Це традиційно.
Да.
Та, у нас ми вчора говорили з Шабуніним про справу Приватбанку, про Роттердам Плюс, там списується до 20 мільярдів гривень просто непомітно.
Вот.
Ну,
І податкова система спочатку, як ввели особливо ПДВ, тобто податок на додану вартість, Кучма називав його льготи. Тобто повертаємо ПДВ, кому вважаємо за потрібне, кому є льготи. За часів Ющенка податок на додану вартість повертався або своїм, а чужим за відкат. І завжди була схема, коли податок на додану вартість повертався по фіктивних документах. Це було завжди для своїх. Тобто податківці і бізнесмени зробили такий канал витоку податку на додану вартість.
це гроші з повітря, погодьтеся.
Да, це документи з повітря, а гроші з бюджету.
Просто для цього не треба гроші з бюджету, але для тих, хто їх отримав, це з повітря, це схема.
Це з повітря, звичайно, це чиста схема, і завжди ці гроші використовувались для утримання парламенту.
Це схема.
Це не підкуп депутатів?
Да, це да, на зарплату в конвертах депутатів. Це сказав не я, це сказав нещодавно Макс Нефьодов в своєму інтерв'ю про митницю, куди йдуть гроші з митниці.
Я вас розумію, це щоб вас до суду не потягнуло, але ми з вами пам'ятаємо історію із сумками, пам'ятаєте, які передавали
Да. Да. 700 тисяч доларів ми пам'ятаємо зовсім нещодавно.
якимось 700 тисяч доларів. Я пам'ятаю історію з напакованими доларами сумками, які возили якимось спеціальним ліфтом. Була така історія.
Так. Тобто є потік кешу. Його створили спеціально, і він створюється з податку на додану вартість. Це приблизно 2,5 мільярди доларів на рік. Приблизно. От така сума. Давайте візьмемо її за константу. За часів Януковича було створено Міністерство доходів і зборів, Мінздох так званий, коли об'єднали митницю і податкову. Тобто це єдиний механізм, де цей фіктивний ПДВ створюється. Тобто на митниці це заниження ціни на імпорті, завищення на експорті, або чистий контрабас, коли відкривається шлагбаум і щось заїжджає і кешем віддається. Цей потік грошей, ну, направлявся в Київ. Ну, частично, звичайно, залишалося на місцях, але, тобто потрібно, от на цьому я хочу сакцентувати увагу, що податкова служба і митниця були з самого початку створені для цього потоку. Тобто воно так існує. І з тих часів воно не змінюється. Тобто ніхто не реформував систему. Порошенку вона так досталася, зараз Зеленському вона так дісталася. Тобто була одна зміна за часів Яценюка, коли <clears throat> ЄСВ зменшили там з 54 до 22. Це дякуємо Острікову і Журжію, депутатам «Самопомочі», які це зробили, змогли це зробити. Все, більше система не змінювалася. І всі ці заяви там всіх наших міністрів фінансів, які відповідають за податкову і митну політику, нічого більше не змінило. Саме тому, що це потік грошей. Тобто, а тепер давайте.
Я знаєте, вибачте, я ось що думаю, що а це ж розбещує економіку, та? Тобто, якщо тобі для того, щоб заробляти мільярди, не потрібно будувати заводи і виробляти там, ну, умовно, мерседеси, добре, не мерседеси, шкоди. Та цього всього насправді не потрібно. А треба створити кілька дієвих схем, які приносять гроші.
Правильно.
Хто ж буде розвивати економіку? Ну, де знайдеться дурень, який буде це робити? Я вам хочу сказати, засновник компанії Honda із прізвищем, здається, Хонда.
Угу.
Можете почитати, шановні. Він в своїх мемуарах написав, що якби ми знали, наскільки це складне завдання виробляти автомобілі, там мотоцикли, мотори і все таке інше, і продавати це на світовому ринку, ми б в цей бізнес не пішли б. Тому у мене питання, а хто піде в такі бізнеси, якщо за рахунок схем можна заробляти величезні гроші? У нас нещодавно на ефірі був Ярослав Железняк, народний депутат.
Угу.
Я посилаюсь на слова народного депутата, так як і ви, так? Який сказав, що, вибачте, на митниці стирили 100 мільйонів, здається, гривень, він все-таки говорив, якщо я перепровірю.
Ну, там телефони, да, от, конфіскували якийсь там груз.
По року, так? Ну тоді питання, а хто буде створювати економіку, якщо в країні діють подібні схеми?
Ну, так, це дуже дивно, що пан Железняк, <clears throat> який створює умови для бізнесу, для митниці, для податкової, кому він нарікає? Вони ж працюють по цих законах, які написав податковий комітет. В нас конституційно за податкову і митну політику відповідає міністр фінансів. Тобто пан Марченко зараз, от сьогодні це пан Марченко, який повинен це контролювати і розробляти митну політику і податкову політику. Коли його журналісти питають, а що у вас податкове твориться? Він каже, це не моя справа, це вирішує парламент. А що у вас на митниці твориться? Це не моя справа, це силовики займаються. Тобто самоусунувся повністю пан міністр фінансів, хоча він повинен розробляти податкову і митну політику. А коли та людина, яка офіційно по Конституції відповідає, самоусувається, обов'язково знайдеться той, хто не буде самоусуватися, і пан Железняк з паном Гетманцев, вони розробляють зараз умови нашого життя, нашу податкову систему. І от,
А я стосовно силовиків, ну це такий термін, звісно, суперечливий, але добре. А це секрет Полішинеля для країни, що силовики теж на цьому заробляють?
ну ні, звичайно, навіть от знову звертаюся до інтерв'ю, скористаюся інтерв'ю паном Нефьодовим. Він там сказав, що жодна контрабанда не проїде без митника, пограничника і СБУшника.
Ось вже три контори, які треба харчувати.
Да, три контори, які харчуються виключно на контрабасі. Ну там, на митниці.
Ну і судячи з того, з якими валізами, ми просто теж нещодавно про це говорили, генерал вже колишній СБУ Наумов втікав з країни до масштабного вторгнення, то харчуються непогано, я так розумію.
Угу. Непогано, я от хочу, просто я хочу цю історію прослідкувати і, ну, про цю адську і пекельну нашу податкову систему. От в чому, тобто всі схеми, вони всім відомі. От була доповідь пана Згуровського, це ректор КПІ, який там зібрав науковців, і вони там в 2013-2014 порахували контрабанду, порахували тіньову економіку. І вони нарахували, що контрабанда складає приблизно таку ж саму суму, як бюджет України. Тобто на той момент це було...
Це тіньовий бюджет, по суті справи.
Да, це тіньовий бюджет, це контрабанда, корупція, все, що відбувається навколо митниці. Саме митниці.
Скажіть, будь ласка, у нас небагато часу, на жаль, а розмова масштабна.
Угу.
А як нам всім, ми з вами не крадемо на митниці, так, але я так в загальному кажу, от всім нам, українцям, які хочуть вижити в цій війні, як нам взяти себе в руки і створити інституції, які будуть працювати на державу, а звідси і гроші на зброю знайдуться.
Угу. Я вам скажу, потрібно народу повернути собі державу. Тобто зараз держава, державні інституції нам не належать.
Ну, а як повернутися? Це ж вибори мають відбуватися.
Тільки на виборах. Я іншого шляху не маю.
Ну, а виборів не буде зараз.
Тільки вибори.
Це перше, от скажіть, по-перше, ми знаємо, що виборів під час воєнного стану не буде, це перше.
До виборів не повернути.
А по-друге, ну, вибачте, наші люди, ну, вже стільки дурні під час виборів наробили, правда? Ми ж свідками є всього цього.
Ні, я не можу погодитись. Я хочу сказати, що на виборах люди обирають тих, хто є в списку.
Так.
І друга річ, той, хто може перемогти. Тобто має вирогідність перемогти. За того голосують. Але в нас виборче законодавство настільки заплутано і стільки бар'єрів для входу нових гравців, що це монополізація. Також обстоїть справа із політичними партіями. Тобто неможливо просто так зареєструвати партію. Потрібно платити.
А це ж порушення Конституції.
Звичайно, тобто виборчий процес, тобто створення політичних партій – це...
Є загальновиборче право, так?
Да.
І треба нести гроші в Центральну виборчу комісію, ну, наприклад, от як на виборах київського мера, та?
Угу.
Ви ж не зареєструєтесь, якщо не внесете, скільки там мільйонів треба було.
2,5. Тобто ми приймали участь в місцевих виборах, я теж приймав участь, але ну, настільки забюрократизований процес, що просто активісти не можуть цього зробити. Тобто обов'язково потрібен грошовий мішок, який за це все заплатить. Тобто повинні бути бухгалтери, адвокати, які все це юристи, все це зроблять.
А потім же треба все це відпрацьовувати грошовому мішку, який ці гроші приніс.
Напевно, напевно. Ну, тобто створена така політична система, така виборча система, яка фільтрує виключно своїх. От той, хто зараз знаходиться при владі, і все. Повертаємось до податкової системи.
Тим більше, що у нас небагато часу.
Да, декілька таких рис. Ми єдина країна, ну, скажімо так, в Європі, в цих країнах, які я знаю, яка сплачує податок на додану вартість авансом.
Тобто, коли от я зараз виробляю продукцію, відвантажую її в мережі, я повинен сплатити 20% в державу.
Я це чув наприклад, від наших пекарів, які в умовах війни, ну, настільки смачний хліб, от треба віддати їм належне. І знаєте, вони ще кажуть, що система ретейлінгу затягує повернення цих коштів.
Да, це окреме питання, але ще що з чим стикається виробник? Виробництво, промисловість, з блокуванням податкових накладних. Зараз це така, ну, наболіла тема, і коли пан Ярослав Железняк якось виправдовується і каже, що ну ми там чуть-чуть там щось блокуємо, ну це неправда, тому що заблоковано третина підприємств промисловості. Тобто третина, вони кажуть, що у нас там 250 тисяч платників ПДВ, це неправда. У нас 85 тисяч працюючих підприємств. Може, зареєстровано 250, але я робив запити в податкову, 85 тисяч робочих компаній. Третина з них заблокована.
Але ж пан Гетьманцев в ручному режимі дає свій телефон, щоб розрулювати історію з податковими накладними. Не спрацьовує?
Так точно. Ну, звичайно, спрацьовує для тих, хто там дозвонився, але ж це системна проблема, розумієте? А чому вона існує? З того, що я почав. Якщо ви виводите лівий ПДВ з бюджету, вам потрібно якось його поповнювати. Перший метод поповнювати – це не відшкодовувати експортерам, тобто затримувати. Тобто у вас накопичуються гроші, і ви поступово можете повертати, але розрив вже є. Коли цей розрив збільшується, збільшується, вам потрібно десь брати гроші. І ви блокуєте платників ПДВ. А блокуєте – це конфіскація. Конфіскація приватного майна.
От дивіться, у нас хвилиночка лише в ефірі. Ми з вами можемо резюме зараз зробити стосовно того, що Україні треба покладатися більше, більше на власні сили. Ми от перед цим говорили і про заяви пана Бореля, і взагалі про сучасні тенденції в світі.
Звичайно, в
Хочемо вижити, треба покладатись на власні сили.
нас повно і ресурсу, і всього чого завгодно.
Що ми маємо зараз зробити, щоб змінити все те, що було закладено корупціонерами, які створювали державу під себе?
Ну, ми, як громадянське суспільство, нічого не можемо зробити, тому що немає зворотнього зв'язку, немає каналів зворотного зв'язку.
Але от навіть те, що ми говоримо в ефірі, воно ж має...
Ну, це єдина річ, навіть зараз люди виходять на протести, щоб змінити використання грошей, які йдуть там на закупівлі. 2 мільярди на день. Тобто патронний завод коштує 2 мільярди. Тобто, якщо на один день зупинити Прозоро, можна побудувати патронний завод. На другий день ще один завод. Місяць нічого не закуповувати, от ці стадіони, тенісні корти, барабани, 30 заводів озброєння можна побудувати.
Ну, ми з вами надивились, відверто кажучи, і навіть на обсяги будівництва в столиці. Я до цього скептично ставлюсь. Я розумію, що певні об'єкти справді треба підтримувати, але такого масштабного будівництва під час війни, у мене питання, чи вистачить нам цих ресурсів для того, щоб зміцнювати оборонні лінії в разі потреби.
Звичайно.
Оце величезне питання. І багато про що ми з вами не встигли поговорити. Наприклад, мене вразили хлопці із новосформованого БЕБу, а в екіпіруванні достойного сил спеціальних операцій у Львові, в камуфляжі, з автоматичною зброєю, в балістичних шоломах. Знаєте, це карикатурно виглядає. От правда, виглядає карикатурно.
Ну, податкова міліція є податкова міліція.
Павло Себастьянович, підприємець і громадський діяч, шановні, з нами був в ефірі. А нам своє робити, і ми це зробимо. Україна є, була і буде. Дмитро Тузов для вас працював. Слава Україні!
Героям слава.